Сьогодні ми розглянемо лампи з цоколем джи чотири і джи дев'ять від компанії Biom – компактні джерела світла, які дозволяють отримати максимум яскравості при мінімальних розмірах. Спершу розберемося, що це за цоколі. Лампи з цоколем джи чотири – це маленькі лампи з двома тонкими штифтами, розташованими на відстані чотири міліметри. джи дев'ять мають більш масивний цоколь із петлоподібними контактами на відстані дев'ять міліметрів. Подібні лампи використовуються у меблевому підсвічуванні, декоративних бра, підвісних світильниках або люстрах. Тож вибір між джи чотири і джи дев'ять залежить від того, який патрон у вашому світильнику. Що стосується асортименту Biom, серед ламп з цоколем джи чотири доступні лампи на два вати і на три з половиною вати, які працюють від п'ятнадцяти вольт, а також лампи на два, три з половиною та п'ять ват, що призначені для підключення до стандартної мережі двісті двадцять вольт. Обов'язково звертайте увагу на напругу. Лампи на дванадцять вольт потребують блок живлення. Якщо підключити їх напряму до двохсот двадцяти вольт, вони просто згорять. І навпаки, лампи на двісті двадцять вольт не будуть працювати від дванадцяти вольт. У серії ламп з цоколем джи дев'ять ви знайдете лампи на три, п'ять і сім ват. Усі вони працюють від змінної напруги двісті двадцять вольт. Всі лампи Biom виготовлені з якісних компонентів і оснащені сучасними світлодіодами з ресурсом до двадцяти п'яти тисяч годин. Вони забезпечують кут розсіювання триста шістдесят градусів, рівномірно освітлюючи простір. Лампи джи чотири на три з половиною та п'ять ват у силіконовому корпусі з діодами КОП. Це технологія, де світлодіоди розміщуються щільно один до одного, утворюючи суцільне яскраве світлове поле. Лампи на два вати у корпусі з матового полікарбонату, де використовуються діоди ес ем де. Це окремі кристали, які світять точково, але теж дають якісне та стабільне світло. У моделі джи дев'ять на три вати діоди ес ем де двадцять вісім тридцять п'ять у пластиковому матовому корпусі. У п'ятиватній діоди КОП у силіконовому корпусі. У семиватній використовуються діоди ес ем де, що розміщені у прозорому пластиковому корпусі. У Biom є вибір по температурі світіння для кожного виду з представлених ламп. Теплий білий три тисячі кельвін для затишної та комфортної атмосфери, нейтральний білий чотири з половиною тисяч кельвін – універсальний варіант для яскравого і природнього освітлення. Лампи джи чотири і джи дев'ять від Biom – це компактність, енергоефективність та надійність. Завдяки широкому вибору ви зможете підібрати оптимальне світло саме для вашого дому чи офісу. І головне, пам'ятайте, перед покупкою обов'язково перевіряйте, яка робоча напруга потрібна саме для вашого світильника – дванадцять чи двісті двадцять вольт. Детальніше з характеристиками можна ознайомитись на сайті п'ять ват крапка ю а, посилання залишили під відео. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!